Вже чверть століття носить ім'я буковинського письменника. Чернівецька обласна наукова бібліотека відзначила двадцятип'ятиріччя присвоєння імені Михайла Івасюка. Поета, який відбув ув'язнення в гулагівських таборах та видав безліч відомих творів, серед яких і відома збірка «Елегії для сина». Більше про подію знає моя колега.
Чернівецька обласна бібліотека відзначила двадцятип'ятиріччя присвоєння імені буковинського поета Михайла Івасюка.
двадцять п'ять років тому вона була просто обласна універсальна наукова бібліотека без імені. І постановою Кабінету міністрів вже двадцять п'ять років тому нашій бібліотеці присвоїли ім'я Михайла Григоровича Івасюка, чим ми безмежно пишаємося і стараємося всіма своїми вчинками, всіма своїми діями, заходами, своєю роботою бути вартими і достойними цього високого звання.
Директорка Чернівецької обласної бібліотеки імені Михайла Івасюка Наталія Філяк розповідає, горді носити ім'я визначного буковинця.
Для нас, як для бібліотеки, дуже велике значення має, що саме нашого українського, буковинського письменника, фольклориста, літературознавця, педагога, взагалі прекрасної, чудової людини, саме ім'я цього, цієї людини присвоїли обласній універсальній бібліотеці.
З нагоди свята відвідала урочисту академію донька знатного поета Оксана Івасюк.
Дуже важливо усвідомлювати, що бібліотека Чернівців носить ім'я батька. У нас багато прекрасних письменників, і постало питання, коли найменувати бібліотеку, то присвоїли ім'я Михайла Івасюка.
Жінка каже, отримала від батька найкраще, адже той був добрим вчителем та наставником для дітей.
Я зростала з тою думкою, що рай знаходиться в бібліотеці, тому я надзвичайно для мене важливо ці книги, полиці, атмосфера. А бібліотекарі всього світу – це є спільнота надзвичайно об'єднана, вони креативні, вони розуміючі.
Колишня директорка бібліотеки згадує, поет неодноразово приходив до установи, а присвоєння його імені надало закладу певні привілеї.
Ви знаєте, це ім'я Михайла Григоровича дало досить, я б сказала, ну, вагому таку нам допомогу в популяризації бібліотеки, по-перше. Я знаю, що до того багато обласних бібліотек мали вже звання своїх там, місцевих різних видатних діячів. От, і нам теж, ну, якось престижно, це дуже престижно було.
Літературознавиця Інга Кейван розповідає, про творчість поета дізналася ще в школі.
Людини, яка намагалась щось досягти, який дуже непросто досягав всього в житті, досягав своїм розумом, своїм талантом. Людини, яка в щось вірила, потім зневірювалась. Людина, яка змушена була пройти через табори без жодної провини в тому, дивом вижив. Творчість Михайла Івасюка для мене ділиться на кілька таких кластерів, так би мовити, тому що, ну, по-перше, я для себе його відкрила ще дуже давно, як чернівчанка, так, напевно, що ще в школі, от, його поезію насамперед. Звісно, він для мене був пов'язаний з ім'ям Володимира Івасюка.
В бібліотеці кажуть, в будівлі досі жива пам'ять про письменника.
Пам'ятаємо ще його як вчителя, як багато наших працівників пам'ятають його як нашого читача, дуже такого активного, одного з кращих читачів бібліотеки, людини, яка дарувала бібліотеці дуже багато своїх книг, як художніх, так і літературознавчих. І пишаємося тим, що саме ми удостоїлися такої честі.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.